Добрий день, любі раки! Я хочу зараз для вас зробити таропрогноз на тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таропрогноз загальний, може підійти не всім, тож дивіться свій ще знак асцендент. А ми подивимося енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто в пошуку, здоров'я, пораду та застереження. Тож приступимо. Карта енергії тижня для раків. Для раків карта світу. Це карта того, що ви єдині з собою. У вас все виходить, десь, можливо, хтось закриється в собі, в своїй, у цьому панцирі і буде насолоджуватися життям. Для когось весь світ буде це його дім. Але це карта гарного самопочуття і відчуття оцієї безпеки і цієї насолоди, оцієї гармонії. Ви як в коконі, у вас все добре. Тож дивимося далі. Роботу. Робота для раків. Карти випали, не беремо до уваги. Робота. Робота. Королева мечів. Це жінка або чоловік, який мовчки, без емоцій просто робить свою роботу. Вона знає, куди йти, вона знає, що робити, вона знає, що кому сказати, вона або дає розпорядження, ось так от, ти повинен, і хтось іде і швиденько робить, або вона сама робить. Але по королеві мечів вона, скоріш за все, спостерігає. Це карта такого, знаєте, боса. Я сказала, так і буде, а те, що ви не згодні, це ваші проблеми. Отож, можу підсумувати, що в роботі все буде добре. Далі дивимося фінанси для раків. Фінанси, шістка кубків. Ну, це не карта того, що будуть великі надходження. Але це карта якоїсь допомоги, допомоги з минулого. Можливо, це батьки допоможуть дітям, або навпаки діти допоможуть батькам. Це ще може вказувати карта якогось подарунку, да, що вам хтось принесе якийсь презент, або це грошовий презент. А якщо це кошти або надходження, то це невелика сума, але дуже приємно. Тож ми дивимося стосунки для раків, для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, десятка жезлів. Дуже важкий стан, і фізичний, і емоційний. Чому? Бо вам важко. Важко сприймати другу половинку, важко сприймати, що він або вона говорить, що він робить. Десь треба себе стримати, і все на вас, і будинок на вас, і робота на вас, і піти за покупками на вас, і кудись з'їздити на вас, і ви, в общем, пуп землі, і ви трошки вже втомилися. Поки ця втома беземоційно, але ви на собі тягнете оцей тягар, усю вашу сім'ю.
Ну, будемо дивитися далі, що буде на наступному тижні. А наразі дивимося для тих, у кого немає другої половинки і хто у пошуку. Вісімка жезлів. Ну, ця карта не вказує на нові знайомства, поки все йде, як у вас і було. Це карта такої трошки паузи. Ось життя йде, але не на часі. Нові поки ні. Те, що було старе, воно так і буде. Карта, ну, як воно було, так воно і буде. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я, здоров'я. Здоров'я, королева Пентаклів. А, гарна карта по здоров'ю, бо королева це ще більше, ну, трошки менше, ніж король. У неї все гаразд, але єдине, треба звернути увагу на якийсь емоційний стан, коли у вас ось, ось ще трошки може накипіти. На вашу психіку і, можливо, десь на кишечний оцей тракт, бо теж можуть бути якісь там закупорки, <laughs> як я кажу. Давайте подивимося застереження для раків. Застереження. Так, туз жезлів. Туз жезлів вказує на нові ідеї. Якщо це стосується карти застереження, то будьте уважні з вашими новими ідеями. Це можуть вказувати на партнера, да? На нового партнера або партнера, який з вами. Теж будьте уважні або не тягніть це на собі, якщо це касається, стосується вашої сім'ї. Якщо це стосується вашого здоров'я і це застереження, так, то я б звернула увагу на вашого партнера. Якщо це стосується взагалі вашого життя, то будьте уважні з вашими ідеями, які приходять вам у голову, або, можливо, це ідея за новий проєкт, то ця карта вказує на те, що треба трішечки почекати, подивитися, прорахувати і вже далі визначитися. А наразі я дивлюся пораду для раків. Порада на тиждень. Порада від Таро Ангелів. Королева час, чаш. Отношения будут развиваться на новом уровне. Доверяйте своей интуиции, заботьтесь о себе и своей интуиции. Ця карта, тут така жіночка з крилами, вона як янгол або жар-птиця, або, я не знаю, птиця Фенікс. Ви бачите, яка вона гарнюня. Що я хочу сказати? Королева чаш – це та жінка, яка задоволена собою, вона знає собі ціну і е, Вона дуже подобається оточенням. Якщо о, то, в своєму оточенні, якщо це карта поради, то дозвольте іншим а, любити вас, е, насолоджуватися вами. Ну, я не кажу зразу в сексуальному плані, але да, е, можливо, хвалити вас, е, можливо, казати компліменти. Дозвольте іншим, впустіть інших в оцей ваш кокон, в ваш панцир, для того, щоб вони з вами соприкоснулись і сказали вам, що да, ти молодець, ти робиш це правильно. Отож, насолоджуйтесь життям, любі раки, насолоджуйтесь собою, знайте, що ви вмієте бути гарними не тільки для себе, але й для інших. Ви вмієте приносити користь і гарний настрій іншими. Ну, а наразі я кажу вам дякую за лайки, дякую, що дослухали мене до кінця. Підписуйтесь на мій канал, а я кажу вам до наступного тижня. Па-па!